Всім доброго дня і доброго вечора. Там ви казали, такий комин люба дитина може вимурувати. Ну, я вам просто покажу. Ви мені оціните. Туй до. Але, видите, відра ще стоїть. Туй до, туй після. Сучу, коротше, сучу орендував. Може, і бляху прикрутили. Бо у мене телефон не впав. Не знаю, ци добрі, што я так приляв під уклоном цент, ци не добрі. Не знаю, первый раз таку роботу роблю. Первый раз я так вимурував, так зробив. Не знаю, ци добрі, ци ні. Ви пишіть, ци добрі, што я в коментах оце так заробив. Такый уклончик туй я зробив, і туй уклончик такый я зробив. Пишіть, ци добрі то, ци ні. Так што всім гарно дякую, ко ся дивить. Так што муруйте так, як я, та будете не майстри, Бог знає, бо таку роботу і діти знають робити, п'ятирічні. Так што всім гарно дякую. Якщо треба декому комин робити, мурувати, можете дзвонити, писати. Всім дуже гарно дякую. Ось тут я, бо ви не думали, што це так, знімаю просто під якийсь голос чужий.